На Житомирщині триває розслідування смерті восьмирічного хлопчика. 3 липня цього року Сашка шпиталізували до обласної дитячої лікарні із симптомами отруєння. За кілька днів хлопчик помер. Мама дитини Оксана Поляновська у смерті сина звинувачує місцеву агрофірму, яка проводила обробку кукурудзяного поля. До цього поля від будинку Оксани кілька сотень метрів. Спочатку симптоми отруєння з'явились у старшого сина жінки. Дитину шпиталізували до Коростенської лікарні, а потім перевезли до обласної дитячої. Хлопчика врятували. Згодом із такими ж симптомами до лікарні доправили і молодшого Сашка. 6 липня дитина померла у реанімації. Мама Оксана Поляновська каже, причиною смерті її дитини стало отруєння хімічними речовинами. Аналізи, які саме токсини призвели до отруєння двох хлопчиків, не робили ані в Коростені, ані в Житомирі.
Чому у дитину зразу не поклали в реанімацію? Чому не взяли от на аналізи на токсини в Коростені? Чому спхнули зразу нас на Станішівку? Так як ми поїхали з дитиною недавно у Охматдит в Київ, лікар мені задала питання, чому на токсини не взяли дітей аналіз крові. Ніхто не взяв.
Старшого сина Оксани Поляновської дійсно привозили до Коростенської лікарні, каже генеральний директор закладу Сергій Ковердун. Стан дитини стабілізували та відправили каретою швидкої до Житомира. У Коростені медики не розглядали діагноз хімічного отруєння дитини, отож аналізів на токсини не проводили, розповів Сергій Ковердун.
На жаль, такого діагнозу не було встановлено. Ми обстежили абсолютно всі природні методи і зробили всі необхідні дослідження, але на токсини ми не взяли. Ну, ні від родичів, ні від кого інших не було інформації, що це може бути отруєння. А в той час якраз були гепатити, тому основна версія була, що це, можливо, буде якийсь один із гепатитів.
Не проводили таких аналізів і обласній дитячій лікарні, де лікували двох хлопчиків. Обом дітям встановили діагноз набута анемія. Симптоми у дітей були однаковими. Аналізи на токсини не брали, розповіла лікарка-гематологиня обласної дитячої лікарні Валентина Вишпінська. За її словами, протоколи лікування анемії не передбачають цього. Анемію, спричинену чи впливом отрутохімікатів, чи вірусів, лікують однаково.
Це захворювання, да, провокує, це якісь ядохімікати, це вірусна інфекція, це якісь отруєння іншими речовинами, але не було підтверджено абсолютно, що це зв'язано з якимось отруєнням. Ну, немає такого значення, ну, якби ми встановили точну причину. Лікування йде по протоколу. Да? Лікування отримала дитина згідно протоколу. Чи це було б отруєння токсичними речовинами, чи це спровокував би якийсь би вірус, лікування абсолютно однакове.
Після смерті дитини фахівці Держпродспоживслужби відбирали зразки ґрунту, повітря та проводили дослідження у будинку родини. Слідів пестицидів чи отрутохімікатів, якими могли обробляти поля, не знайшли. За словами начальниці відділу санепіднагляду Держпродспоживслужби області Ірини Загородньої, вони провели перевірку на найбільш поширені отрутохімікати та пестициди. Інші токсини можна виявити у спеціалізованих лабораторіях.
Ці поля оброблялись препаратами, такими, які наш лабораторний центр не може дослідити. Відповідно, В ході здійснення кримінального розслідування слідчими відбиралися зразки і вирішувалось питання доставки цих зразків на дослідження іменно по діючих речовинах, по тих препаратах, які використовувались для оброблення цих полів. Наразі ми результатів цих не маємо, і чи виявлені були, чи не виявлені, ми сказати не можемо. Ми цих даних не маємо через те, що це слідчі дії.
Нині у поліції розслідують два кримінальних провадження за фактом вбивства дитини та забруднення земель агрофірмою. У рамках розслідування призначили і спеціалізовані дослідження. Проби з будинку родини загиблого хлопчика відправили до спеціалізованої лабораторії.
Це не просто НДКЦ, так? Тут залучено багато в Києві, це на рівні України вже проводиться експертиза, залучено багато дослідних інститутів і багато різних установ. Говорити про якісь результати ще зарано, тому що така перевірка триває від 3 до 6 місяців.
Поки триває слідство, у компанії ТОВ ДФУ «Агро» ситуацію не коментують.
Висновку експертизи ми не можемо коментувати, тому що ми не володіємо інформацією. Слідство. Щодо справи я не можу жодних коментарів, як адвокат-юрист, я також не можу надати, тому що в силу того, що наша компанія не є стороною у справі, ми не володіємо інформацією, це до слідства. Ми не є стороною по справі, статусу компанія наша ніякого не має.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.